Доброго раночку, мої любі підписники і глядачі цього телеканалу. З вами ТоЛсТяК. О, сьогодні це такий дощовий понеділок. Я взяв уже перше замовлення, вже його виконав, навіть не помітивши. От зараз їду за іншим. Залишилось тут дві хвилинки до паса. Їду тут по Відрадному. Зараз поїду на Зодчих. Ну, цю пасу схвачу і поїду на Зодчих. Таке прикольне ім'я. Ну, написано Романа. Ну, то, то не Роман, а Романа. Просто класна жіночка, дівчина чи бабуся. От. Зараз побачимо. Аутлендер на донецьких номерах починає пошук пасажирів. Романа хороша дівчина, навіть не доїхали трохи там метрів двісті, каже, тут мене висади, я побіжу. От туди кудись побіжала вона. Уже не, вже не видно, вже кудись по окружній умчала. Ну що, молодець, що, п'ятак. Отак от, чик. Молодець. Як це немає, зараз щось буде. Ну, от таке залітає. Знову ж таки, розрахунок. Більша частина готівкою. <laughs> Рейтинг п'ятак, ну поїздок мало. Ну, подивимось, що там. Нормально доїхав, за виключенням того, що тут на... Ой, на цьому, на Максимовича, як завжди, була пробка, але чітко доїхали. Хе, дівчина ця дає триста п'ятдесят, дає триста сімдесят. Я кажу, там триста п'ятдесят. Вона каже, чуєш, ти чаю поп'єш за наше здоров'я. Вона з, з матусею, мабуть, їхала, ну, з жіночкою якоюсь. Так, п'ятак. Все, чекаю, поки нічого немає. Нічого собі. О, а тут тринадцять. Зараз щось вихоплю. Взагалі не відходячи від каси. Як ото тих пасів висадив біля оцієї клініки на Паркленді, так і стою. І ось таки залітає маршрутка отака. <laughs> Ну, зараз подивимося, що за маршрутка. І чому це стільки адрес? Он якась дівчинка біжить ззаду. То може до мене, а може і ні. Он вона, якщо бачите. Бачите, біжить. Ну, дякувати Богу, що одна, якщо то вона. Що просто тут заїхати треба. Ладно, чекаю. Якийсь зі мною сумний колектив їхав. <laughs> Навіть майже не розмовляли між собою. Ну, ладно, що. Молодці. Доїхали тихо, спокійно, без ексцесів. Що ж прям затища було якесь незрозуміле хвилин п'ятнадцять. Тому от такий вихватив. Ну, таке не по фільтру, але ну, більш-менш нормальний, поїду. Аутлендер на донецьких номерах продовжує пошук пасажирів.
Ну, нормально так доїхав. Чуваку ставлю п'ятак. Ледве-ледве, тільки що прямо перед точкою тут на перетині Васильківської, ця вулиця, по якій я їхав, як вона там називається, маленька. Ледве на пішоході цього самокатника не збив. Воно їхало на червоне світло, втикало, блін. Ой, ну нормально, все обійшлося. <laughs> Купив ще одне замовлення, не по фільтру, а бо вже дванадцять, одинадцять, одинадцять і фільтри можуть не дуже працювати. <clears throat> Але, ну, я ж знаю ефір, знаю локації. Схопив тут замовлення з Васильківської на стадіонну. В принципі, більш-менш нормальна локація і більш-менш така цифра там за одинадцять кілометрів двісті вісімдесят гривень. Да, хтось зараз каже, що це там не замовлення, а таке собі. Але в день, ну, я думаю, що нормально, двадцять там три гривні чи двадцять чотири получається за кілометр. А це що вони по дорозі ходять? Йо-моє. Що це за люди такі? Пішоходи, чого ви ходите по дорозі? Вам же ж не подобається, коли автомобіль по тротуару їде. Ну, а чого нам потрібно подобатись водіям, що ви ходите по дорозі? Що за люди такі цікаві є? Так, чотири хвилинки залишилось до паса. Рейтинг, правда, там такий собі чотири сімдесят вісім, але, ну, може, нормальний буде пас. Ха. Та й нормасик, якась старшокласниця їхала до коледжу. Чи, чи що, чи, чи вже студентка, як їх правильно називати. П'ятачок. Так. Ну, я думаю, що... О, блін, щось я дал... Ой, ще й грошей немає, капець. Там деякі глядачі коментаря, в коментарях написали мені, що типу показуй касу, а тут дивитись не будемо. Ти мене не пугай. Коротше, от за з, з цього, з ой, з сьомої тридцять десь до зараз скільки там, одинадцять сорок сім, сорок вісім. Ну, то я взагалі не поспішаю нікуди, он проїхав, бач, тільки тут п'ятдесят сім, а там у мене, ти просив ще навіть цей пробіг, от шістдесят три, бач, шістдесят три на даний момент, на п'ять гривень ми множимо. І получаємо, а, ще мені двадцять гривень чаю тут було, тут тисяча чотириста сорок мінус шістдесят три на п'ять, триста, скільки? триста п'ятнадцять, ну десь тисяча сто з чимось гривень. Получається, тому зараз я вже не буду напрягатись, дуже у мене шість замовлень, таке вся історія. Дуже не буду напрягатись, буду зараз виставлятись у бік дому. Так, що у мене тут додому десь фільтр є.
Зараз день, тому фільтр двісті шість двадцять, я думаю, о, подачка дуже великувата, два з половиною нехай буде, от двісті шість двадцять. Я думаю, що він має спрацювати. Ось такий. І буду чекати. Ось. Ти задоволений? <laughs> Все для глядачів, для підписників. Довго стояв тут на південному, на секторі Південний вокзал, але схопив тут одне замовлення саме з вокзалу на Нивки, на Салютну. Ну, таке собі не по фільтру, звісно, що, але в день можна його прокатити там двісті тридцять за дев'ять чи, чи за десять, не знаю. Коротше, поїхав, бо у бік дому вже поїду на обід потроху. О, тут чотири хвилинки залишилось, тут десь біля оцього готелю стояти має Карина. Буде її чіпляти та їхати. Ну, не чіпляти, а сажати в машину, вона сама сяде і поїдемо там далі на Нивки. От прилетів на Салютну зараз. От таке було замовлення там за одинадцять кілометрів чи за скільки там. Ладно, нормально. Так, ну зараз буду вже чекати щось додому, або поїду так додому, бо тут додому залишилось п'ять кілометриків. О, вона мені ще чаюхи двадцять чотири гривні закинула на баланс. Дякую тобі, добра дівчинко. Ну, хлопці, олігархи та дівчатка красуні, щось я сьогодні ввечері трохи запізнився, бо на вулиці така поганенька погода, дощик іде. <laughs> Час сімнадцять п'ятдесят два, я тільки виїжджаю ввечері. Ну нічого, я думаю, що трохи мені вистачить часу, щоб накосити ці е, нещасні там гривні, які мені залишились до планчика, і поїхати додому. Додому поїхати. Ну що, поїхали? Щось покатаємо трохи тут людей за гроші. Ну, першачок залітає, триста п'ятнадцять за дев'ять. Доїхав, доїхав, кажу, на Антоновича. Отак от, п'ятачок. Що, зараз буду щось тут виловлювати. Тут замовлень нормально тут. Були б толкові тільки. Ну, завершу це замовлення, тривога. Все, нічого не працює. О, замовлень, замовлень немає, мене немає тут ніде. Вон, бачите, точки <laughs> немає. А де я? Вуу! Ух ти, щось новеньке. Якась... А, Лондон, в Англії. Ось я в Лондоні.
Блін, зараз вже тривога нібито прийшла, а тут додаток не працює, навігатор не працює, не знаю, що за діла. Може ще буде щось, якийсь нальот. Коротше, зараз буду виставляти вручну. Ну, таке ще виконав тут по місту, по центру. Починав, ще була тривога, а закінчував, немає тривоги, все. Так, що тут у нас? Ну, такий комфортик залітає. На Загреб поїду. двадцять нуль п'ять, трохи тут під вечір у центрі на Лесі, отут на Ц В К роз'їхалися пробки, бо тут бул-, була жесть просто, тут не можна було їхати. Зараз нормально, зараз там з Індустріалбанка з-, забираю людинку і їду на Васильківську, вулиця Васильківська. Ну і це замовлення завершую. За вісім кілометрів триста п'ятдесят гривень я получаю, ну, за вирахуванням комісії. Т- Знов грошей немає. Що таке? Ого. Ну, таке ще на нивки з цього, з Васильківської вихватив. О-, от така, якщо видно, блін. Отакий тариф двісті вісімдесят шість за чотирнадцять, але я не знаю, як там Уклон перерахував, але я їхав не чотирнадцять, а одинадцять кілометрів, і він дав триста. Ну, коротше, нормально. Так що завершую. Отак от чик. І все. двадцять один двадцять п'ять. Де там той контрольор, який хотів побачити результат роботи толстяка? На, дивись. Коротше, диви, оця каса плюс в мене було двадцять і ще дали мені п'ятнадцять гривень чаю. Тобто десь дві дев'ятсот двадцять. Коротше, давай рахувати дві дев'ятсот, щоб ото не плутатись. Дивись, коротше, отак, дві дев'ятсот. Пробіг, виходить, сто сорок сім. Давай будемо рахувати сто п'ятдесят. Тобто дві дев'ятсот мінус сто п'ятдесят на п'ять, то сімсот п'ятдесят. Дві сто п'ятдесят, получається, в мене сьогодні каса виходить. Отак от. То це було у мене тринадцять замовлень. Щось якась там міні-промка була, бач, там п'ятдесят чи скільки там гривень у мінусі, от тут, чи шістдесят на комісії. Так, ну і все. Я рекорди не ставлю. Я знаю, що в день мені потрібно зробити дві тисячі. Я не втомлююся і більше робити не хочу. Звісно, що якщо життя зас-, мене примусить, то я буду і більше робити, і буду і більше кататись, і все. Ну, як люба будь-яка людина. Але поки життя до мене благосклонно відноситься і дозволяє мені робити саме так.
І дозволяє, що всі жирки, які залишаються перед комендантською годиною, залишити водіям-рекордсменам, які роблять п'ять, десять, двадцять тисяч за зміну. Вони молодці, вони красавці, і все в них буде добре. А я бажаю всім, хто... Не буду навіть дивитися. <laughs> А я бажаю всім, хто працює, жирного закінчення робочого дня. Хто відпочиває, ну, відпочивайте класно. Я теж пішов відпочивати. Всіх обняв, ваш ТоЛсТяК.